Вітаю, шановні лідери! В першу чергу хочу привітати тих партнерів, які кваліфікувалися на цей захід. Хочу потиснути руку тим, хто досягнув нових рівнів лідер-клуб, ведучий лідер-клуб і так далі. Це неймовірна була пророблена робота, поставлені цілі. З командою разом ви зробили це. Но хороша новина те, що в нас є завжди куди зростати. Якщо ви сьогодні досягнули лідер-клуб, наступна ціль – ведучий лідер-клуб, управляючий платина, там срібний, золотий і так далі. Тому е, наша ціль в цьому бізнесі дуже проста. Допомогти собі і допомогти нашим партнерам зростати, щоб вони досягали таких ж самих рівнів або більших, ніж ми самі. Ось, і одна з таких тем, яку я сьогодні хочу відкрити або нагадати, ви і так знаєте, це є PACESSETER. Хто такий PACESSETER? Колись Джим Дорнан придумав систему Network двадцять один. І в системі Network двадцять один він придумав такий пункт, як PACESSETER. PACESSETER – це та людина, яка задає темп, той лідер, який прийняв рішення, що він буде ключовою людиною, він буде створювати динаміку, рушійну силу, дублікацію. І, звісно, це є такий механізм, який е, можливо продублювати. А все, що можливо продублювати, воно дасть результат. Якщо щось не можливо продублювати, воно результат, на жаль, е, дуже малий дасть або не дасть. І Джим Дорнан продумав цей рівень PACESSETER не просто так, а для того, щоб ми з вами могли цеглинка за цеглинкою, PACESSETER однократний, PACESSETER двократний, трьохкратний, місяць за місяцем створювати таку рушійну силу. І давайте згадаємо, хто ж такий PACESSETER. PACESSETER – це та людина, яка в бізнесі перше зареєстрована на програму підтримки підприємців. Це та людина, яка навчається. Навчається, вона є лідером, вона стає лідером. Тому що люди, вони чітко бачать і відчувають, чи вони хочуть піти за вами, чи ні. Тому що якщо ви розвиваєтесь як особистість, ви притягуєте до себе цікавих людей. І тому, коли ви на програмі підтримки підприємців, ви слухаєте мобайл, ви навчаєтесь і зростаєтесь, ви будете як магнітом для потенційних своїх нових партнерів. Значить так, це програма підтримки підприємців на мобайлі. Да? Далі, це людина, яка вміє створювати товарообіг мінімум сто балів. Мінімум може бути двісті, може бути і триста.
Тобто PACESSETER – це та людина, яка вже має своїх певних клієнтів. Тобто вона допомагає їх обслуговувати і навчилася створювати цей товарооборот мінімум сто балів. І PACESSETER – це та людина, яка мінімум підключила одну людину в місяць в свою команду, в свій бізнес. Якщо ви підключили двох, ви подвійний PACESSETER. Ідеально буде, якщо бути подвійним PACESSETER кожного місяця або й більше. Ось, ну, е, щоб бути PACESSETER, потрібно бути ключовою людиною. І про це дуже важливо пам'ятати і розповідати своїм е, новачкам, так, які е, приймають рішення будувати бізнес. І давайте згадаємо, хто така ключова людина. Ключова людина – це та людина, яка є стопроцентним користувачем продукції. Вона вже знає продукцію, вона може провести презентацію по продукції. Це та людина, яка, як я сказав, робить сто або двісті або триста балів особистого товарообігу. Це та людина, яка вже показує маркетинг-плани від восьми до тридцяти і більше. Тобто це та людина, яка створює динаміку. Це та людина, яка підписана на програму підтримки підприємців. Це та людина, яка щоденно читає книги, рекомендовані Network двадцять один, мінімум п'ятнадцять хвилин в день. Це та людина ключова, яка приймає участь у всіх мероприємствах Network двадцять один та організованою спонс-, лінією спонсорської підтримки. І ключова людина – це та людина, яка є командним гравцем. Командним гравцем, яка консультується. Навіть цю інформацію, яку ви сьогодні від мене почуєте, не сприймайте її як консультація, а проконсультуйтеся зі своїм спонсором, зі своєю спонсорською лінією. Тому що на той момент, який вам сьогодні, можливо, вам потрібна така консультація ваша індивідуальна зі спонсорською лінією, тому що в нас сьогодні загальна інформація, а спонсор він завжди знає чітко, що вам в потрібний час потрібно. Побудова. Ключова людина, вона вміє робити побудову спонсору, компанії, Network двадцять один, мобайлу, всьому, книгам. І ключова людина – це та людина, яка не перехрещується. Не перехрещується з іншими бізнесами, а чітко консультується у спонсорській лінії, допомагає своїм партнерам, активна, і вона не має часу десь за кимось там спостерігати по сторонам, а вона будує свій бізнес. Тому що ті люди, які не у вашому бізнесі, вони вам не можуть нічим допомогти. А спонсор ваш і ваша команда – це той фокус, на який потрібно завжди свою увагу приділяти. І так, ми з вами згадали, хто така ключова людина і як ключова людина стає PACESSETER.
Ось, але наша е, задача яка? Коли ми знаємо, як будувати PACESSETER, і в нас приходять нові партнери в бізнес, нам потрібно, щоб наші партнери теж стали PACESSETER, так? От, і відповідно, як ми запускаємо, да, роботу з партнером новим, нам потрібно допомогти новому партнеру скласти список, його список. Де взяти список? У нас є прекрасний інструмент, який називається точка відліку. Коли ми запускаємо нових партнерів, новачків, так, тут є на кожній сторінці кю ар-коди. І на цих кю ар-кодах, якщо сканувати телефоном, є аудіовиступи. Е, хто така ключова людина? Як написати список? Як записати свої мрії? Як зробити запрошення? Тобто це дуже важливий інструмент для нас, як лідерів, коли ми приводимо новачків. Щоб була правильна дублікація, потрібно правильно показати новачку, що потрібно робити. Відповідно, коли ми з новачком заповнили таку точку відліку, ми вже знаємо, що новачок, по-перше, знає, що йому так само потрібно буде своїм новачкам заповнити таку точку відліку. І, по-друге, ми як спонсори знаємо, що він вже написав список, там, наприклад, п'ятдесят, сто або двісті чоловік. Відповідно, ми вже маємо базу контактів, кому ми можемо показати цю бізнес-можливість. І, відповідно, ми якраз таким чином маємо перші е, такі контакти з нашим новачком, кому ми можемо показати цей бізнес-план. Е, звісно, е, список ми ще можемо брати в соціальних мережах своїх знайомих, згадати, написати собі, месенджери. Один з важливих таких інструментів – це є Telegram. В Телеграмі можна створити папку, базу контактів, і ви будете знати чітку кількість своїх контактів, які у вас знаходяться в Телеграмі. До речі, цього практично ніхто не знає, але ви можете створити папку, назвати її там база і вибрати контакти і не контакти, і вам Telegram чітко порахує, скільки у вас в телефоні є контактів. Ось. Далі різні заходи можуть бути, на яких ми десь буваємо. Це теж нові знайомства, нові контакти. Ось, ну, так званий якби нетворкінг, да? Ну і багато е, підсказок, де брати список, є в цьому чудовому інструменті, як точка відліку. Ось, якщо ви відкриєте е, восьму сторінку, на восьмій сторінці тут є такі підсказки, як, е, де взяти людей для нашого бізнесу. Тому, коли ви новачка запускаєте з точкою відлікою, новачок буде те ж саме дублювати. Тому важлива та така дублікація в цьому бізнесі.
Ось, і ем, як запрошувати, да? Як запрошувати е, новачків в цей бізнес? Е, коли ми написали список, я можу сказати свого власного прикладу, от як я недавно запрошував, е, в мене, я переглядав свої контакти, з ким я раніше десь контактував, е, з ким познайомився, десь в таксі їхав, е, і були такі знайомі, е, ну, скажімо, знайомі знайомих, які були зустрічі, такий нетворкінг, можна сказати. І, відповідно, ці люди попали до мене в список. Е, я з ними час від часу підігрівав їх, тобто писав е, там «Привіт, як справи, чи ви в Україні, чи у вас все добре». От. І, відповідно, коли я знав, що у мене буде вже запланований маркетинг-план, то я їм написав, по-перше, чи я можу тобі подзвонити? Так, можу. І коли я подзвонив, я сказав, е, у мене сьогодні запланована цікава бізнес-зустріч о вісімнадцятій нуль нуль. Ось, буде приблизно тридцять хвилин тривати. Я би хотів тебе запросити. Мова буде йти про те, як можна зараз мати додатковий дохід. Ось, і багато цікавих таких нових тенденцій сучасного бізнесу. Це ні до чого не зобов'язує. Якщо ти послухаєш і тобі сподобається, то ми можемо разом співпрацювати і заробляти кошти. І що ви думаєте, люди мені? Так, звичайно, давай лінк, я відвідаю твою зустріч і послухаю. Тобто мова йде про те, що люди зараз відкриті, і коли їм ненав'язливо запропонувати прослухати зустріч, як правило, я от від своїх таких кандидатів позитивний відгук відносно запрошення чую, що в основному всі кажуть, давай лінк, і я готовий послухати. Тобто це ми такі пророблюємо, значить, механізм від списка до запрошування. От, але я знаю, що вже, наприклад, якщо ви вже певний час в бізнесі, у вас вже, наприклад, є якісь клієнти, от, і клієнтів нам теж вже треба потрохи підготовлювати е, до бізнесу. Та? І я особисто теж маю декілька таких клієнтів, які вже постійно замовляють продукцію, вони задоволені, і я вже їм потрохи даю якусь книжку цікаво почитати, якийсь аудіомобайл, кажуть, чи можна тобі скинути. Тобто з хороших клієнтів можна теж вже потроху робити партнерів, тому що навіть з хорошого такого клієнта буде класний партнер. Ось повірте, краще хороший клієнт, який потім буде хорошим партнером, ніж просто партнер, який зареєструється і будуть нулі, нічого не буде робити. Тому треба обслуговувати своїх кандидатів, щоб вони користувалися і ознайомлювалися з продукцією. Ось, і які інструменти, так? Ось дивіться.
є павербанка, да? І вона зараз що розряджена? Нам потрібно її зарядити. І в Network двадцять один у нас Джим Дорнан розпри-, роз-, розробив таку систему, де ми, коли ми працюємо, да, ми з різними людьми зустрічаємося. Бувають негативні, бувають такі люди, які е, кажуть часто ні, але нам потрібно підзарядитися, як ця банка. Да? І в нас є інструменти в Network двадцять один. Це аудіоматеріали, диски там, наприклад, це є ен двадцять один Connect, такі як бі бі ес-семінари, і вікенд-семінари, міжнародні трьохденні семінари, які, е, проходять в великих залах, а також і онлайн проходять. І тому ми використовуємо всі ці інструменти для того, щоб себе перезапустити, зарядити. І навіть зараз цей семінар, і нас, ми зовсім інші вже після цього семінару будемо. Ми вже зростаємо і будемо, як, як той магніт, по-новому спілкуватися з людьми. Ось тому, е, інструменти ми використовуємо і, як я вже говорив, не забуваємо про цей чудовий інструмент, який гарно дає дублікацію точка відліку. Ось тому, е, все, що я хотів вам розповісти, я розповів. Будьте PACESSETER ами, однократними, двократними, трьохкратними, і ваш бізнес буде тільки зростати. Тому що наша задача, щоб наш бізнес вийшов з-під контролю, щоб він почав масштабуватися з одного міста в інше місто, з одного країни в іншу країну, щоб у вас було багато-багато нових партнерів в різних країнах світу, ну і у нас в Україні. Тому бажаю вам успіху і до зустрічі на мероприємствах Network двадцять один. З вами був Віктор Турчин.